Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео зробимо ось таку тонку однотонну силянку з бісеру. Її ширина приблизно 3 см, плететься швидко та візерунок легко запам'ятати, так як він тут постійно повторюється. Для застібки я обрала зав'язки в тон, як їх зробити, також покажу в цьому ролику. Загалом плетіння таке, що гарно лягає саме в форму кола, що нам і підходить для даних прикрас. Хто вперше на моєму каналі, то тут зібрані і інші детальні майстер-класи на прикраси з бісеру. Всі вони вже доступні для перегляду, тож підписуйтесь, щоб створювати красу разом. Для сьогоднішньої силянки я обрала ніжно-рожевий колір. Кому цікаво, це номер 57526, чешський бісер Preciosa, розмір 10-0. На всю силянку потрібно приблизно 30 грамів. Нитки раджу використовувати титан 60. В голку для бісероплетіння продіваю нитку в один шар без вузлів, приблизно 1,5 метри. Зараз покажу на помаранчевому прикладі невеличку ділянку прикраси. Набираю 24 бісеринки, спускаю їх, залишивши невеличкий кінчик, приблизно 20 см. Голка в мене знизу, відступаю 3 бісеринки, в четверту проходжу вверх голкою. Там і затягую, має вийти хрестик. Набираю 5 бісеринок, відступаю ще 5 штучок, в шосту вставляю голку вверх. Набираю 4 бісеринки, 4 бісеринки відступаю, а в 5 наступних проходжу голкою в напрямку вверх. На нитці у вас має залишитись 4 бісеринки. В мене одна бісеринка спала, поки я набирала решту, тож слідкуйте, щоб було 4 штучки. Набираю 3 бісеринки, голку вставляю в саму верхню бісеринку в напрямку вверх.
Перший ряд вже готовий. Набираю 3 бісеринки, голку вставляю вниз в середню бісеринку верхньої комірки. Добре все затягую. Набираю 7 бісеринок, голку завожу вниз в другу бісеринку наступної комірки. Набираю 5 бісеринок, голку вставляю в середню, тобто третю, бісеринку наступної ячейки, вставляю в напрямку вниз. Набираю 6 бісеринок, спускаю їх до полотна, 3 крайні бісеринки відступаю, в четверту вставляю голку в напрямку вверх. Підтягую до решти плетіння. Набираю 5 бісеринок, голку завожу вверх в середню, тобто третю бісеринку найближчої комірки. Нанизую 4 бісеринки, одну бісеринку пропускаю, в 5 наступних проходжу в напрямку вверх. Зверху має лишитись ще одна вільна бісеринка. Набираю 3 штучки, голку вставляю вверх в найнижчу з 3 бісеринок. З верхнього краю має бути 2 бісеринки. Далі набираю 3 штучки, голку завожу донизу в середню бісеринку верхньої комірки. Не забуваємо гарно підтягувати. Набираю 7 бісеринок, голку завожу донизу в другу бісеринку. Набираю 5 бісеринок, голку вставляю в середню, тобто третю бісеринку наступної ячейки. Набираю 6 бісеринок, спускаю їх до плетіння, 3 крайні бісеринки відступаю, в четверту проходжу голкою в напрямку вверх. Хрестик, що вийшов, підтягую до решти плетіння. Нанизую 5 бісеринок, голку завожу вверх в середню, тобто третю бісеринку найближчої комірки. Нанизую 4 бісеринки, одну бісеринку пропускаю, в 5 наступних проходжу в напрямку вверх.
Набираю 3 штучки, голку вставляю вверх в найнижчу з трьох бісеринок. З верхнього краю має бути по 2 бісеринки. Далі повторюємо дії. Можете відмотати відео на час, вказаний на екрані, та продовжити плетіння з того місця. Таким чином набираємо до потрібної довжини. А зараз я покажу, як закріпити нитку, якщо вона стала закороткою, та як додати нову. Найкраще це робити, дійшовши до верхньої частини полотна. Завожу коротку нитку трохи далі в плетіння. З-під низу між бісером роблю петлю. В цю петлю двічі вставляю голку. Повільно затягую. Щоб сховати цей вузлик, вставляю голку далі в найближчі бісеринки. Вузлик сховався в бісер, ниточку веду ще трохи далі. Роблю ще одну петлю між бісером. Вставляю туди голку 2 рази. Акуратно затягую. Та цей вузол ховаю далі в бісер. Можна повторити дії. Кінчик нитки в натяжку відрізаю. Беру нову нитку, заправлену в голку, так само в один шар без вузлів. Від верхньої частини полотна відступаю, вибираю місце, але не там, де ми вже в'язали вузлики. Завожу голку між бісером, залишаю невеличкий кінчик, зав'язую 2-3 вузлики. Цей вузлик ховаю в бісер, затягуючи його туди.
Роблю петлю між бісером з-під низу. В цю петлю вставляю голку два рази. Акуратно затягую. Цей вузлик ховаю далі в бісер. Загалом веду нитку в верхню бісеринку, з якої можна буде продовжити плетіння. Короткий кінчик натяжку відрізаю. Все, нова нитка готова до роботи. Я набрала приблизно 40 см довжини. В кінці роботи ниточки я сховала з акцентом на край виробу, щоб укріпити його. Зараз покажу, як зробити застібку з зав'язками. Для цього використовую ниточки муліне, фірма підійде будь-яка. Витягую нитку, всього відрізаю 3 такі ниточки по 70 см. Складаю 3 нитки разом та ще складаю їх навпіл. Ось що має бути. Тепер цю петлю нам потрібно вставити в бісерне полотно. Отвір для цього замалий, тож для допомоги я роблю таку конструкцію. В голку заправляю нитку та зав'язую, щоб було коло. В це коло протягую рожеву нитку. Ось її середина. Голку вставляю в необхідний отвір. Я вставляю не з самого краю, а трошки всередину. Витягую зав'язку. Чорну нитку можна відрізати. В цю петлю протягую кінчик нитки та повільно затягую. На силянку ставлю щось тяжке, розділяю ниточки на три частини та плету звичайну кіску.
В кінці однією з ниток закріплюю, обматую навколо кіски, вставляю кінчик вниз в цю петлю та акуратно затягую. Підрізаю нитки. Ось така довжина готової зав'язки виходить. З іншої сторони роблю таку ж саму зав'язочку. Та ось така силянка з бісеру сьогодні вийшла. З вас чекаю вподобайку, а з мене буде нове відео.